Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати скумбрію сухого посолу з лимоном і цибулею. Нам знадобиться дві скумбрії, дві столові ложки з невеликою гіркою солі, дві столові ложки цукру без гірки та дві чайні ложки лимонного концентрату. Спочатку змішаю сіль, цукор та лимонний сік. Сумішю солі, цукру та лимонного соку натираю скумбрію і зверху, і всередині. І залишу її так маринуватися в холодильнику на одну добу. Друзі, рибка в мене просолювалась рівно одну добу. Тепер її відкрию та промию під проточною водою або просто просушу, витру від залишків солі. І на даному етапі також ще знадобиться одна велика цибулина та один лимон. Цибулю та лимон нарізаю четвертинками. Нарізані цибулю та лимон змішую і потрібно перетерти руками, щоб трошечки лимон та цибуля пустили сік. Тепер нарізану цибулю з лимоном вкладаю всередину риби. Ось так, щедро, побільше. Трошки притискаю, щоб ось так не випадала. І під низ на тарілочку, ось так на дно, також викладаю суміш цибулі та лимону, така подушка. Вкладаю рибинку і зверху також викладаю цибулю. Залишаю ще рибу на дві-три години, щоб вона гарно замаринувалася. Ось така смачна скумбрія сухого посолу з лимоном та цибулею у нас вийшла. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.